Цієї ночі Панас Микитович спав погано. Йому снився кошмар. Ну, це ще півбіди. Кошмар був з еротичним наповненням. Розум, чи, вірніше, підсвідомість Незіна намагались переробити вчорашні негаразди. От з мовчазним сусідом вони палять проєктну пропозицію з печатками погодження двадцяти шести державних установ з тридцяти однієї. Рекорд по кількості печаток пенсіонер побив. Вася Геморой зламався на двадцяти, Діма Гвоздь зібрав п'ятнадцять, плюнув та пішов на фронт. Обіцяв вижити, а такі обіцянки виконують. Як на заїждженій вініловій платівці, мізки діда бачили папери в полум'ї, веселі обличчя сусідів, веселий сміх, стукіт молотків по пахучому свіжості хвої дереву. І початок кошмару. Небо вкрилося синьо-пурпуровими хмарами, і крижаний вітер з найбільшої хмари, схожої чи на дупу, чи на обличчя Моргани Всеволодівни, зашипів страхітливою змією. Тепер ви будете оштрафовані першим секретарем відділу перешкоджання самовільної забудови малих архітектурних форм. Назву державної структури Панас не дослухав. Прокинувся в холодному поту.